Починалося все тихо, мирно. Зранку у центрі Києва зібралися зо три десятки активістів. Хотіли разом нагадати забудовникам про незаконність робіт на столичному Десятинному провулку. Бо ж там під шарами землі поховані пам'ятки тисячорічної давнини.
Князівські палаци тут знаходилися. Тут, крім того, сюди скидували на цю територію фрески, так звані невдалі фрески з Десятинної церкви і так далі. Тут дуже багато археології, це археологічної пам'ятки.
На замовлення Української православної церкви Київського патріархату тут збиралися звести семиповерхову адміністративно-господарську будівлю. Проведення робіт на Десятинному постановили призупинити ще 15 січня. Відповідний припис внесло управління культурної спадщини КМДА. У п'ятницю відреагувала і Київська прокуратура.
Вони мають зупинити будівництво на цій земельній ділянці, забрати всю техніку, яка тут розташована, та всі прилади, які розташовані на цій земельній ділянці.
З тим до будівельників і пішли, а заразом вирішили прибрати колючий дріт з паркану довкола ділянки. Охоронці будмайданчика непроханих гостей зустріли сльозогінним газом.
Охранник пустил газ, но не знаю, насколько это опасно. Пока печет.
У відповідь активісти розгромили паркан та пішли на охоронців з кулаками.
Подонки в масках заскочили на территорию объекта и избили человека.
Дуже прикро, я хапав людей за руки, ну я один не можу всіх стримати. І почалася бійка, тому що коли в тебе прискають, ну, людина провокується.
Зупинити сутичку вдалося за втручання правоохоронців. Утім, жодного протоколу міліція не склала, немає затриманих. Самі ж активісти вирішили, чергуватимуть на майданчику найближчі тижні, щоб будівельні роботи тут раптом не поновили. У перспективі ж вже бачать, яким має стати Десятинний провулок.
Ми маємо тут зробити музеїфікацію фундаменту палацу князя Володимира. Потім є така пропозиція зробити панораму Старого Києва і на будинку номер 7 зробити таку стіну кохання. Я кохаю тебе, Київ, я люблю тебе, Київ. Ми не здамо Київ, це наша земля.
Марія Коренюк та Іван Довганик, П'ятий канал.